Сьогодні на огляді А Т Б. На базарі по тридцять п'ять. Жичка тридцять дев'ять. Да, не чищена, ну не п'ятсот. Додому бурячок п'ятдесят два вісімдесят дев'ять. Батончики Баунті дев'ятнадцять п'ятдесят. Лерчику беру. Ну, я так до солодкого дуже рівно, а Лерчику візьму. Штучки дві там. Так, риба на бутерброди, ось така красна. Е, сто сімдесят п'ять гривень. Скільки грамів? сто вісімдесят грам на бутики беремо. Молоко. <laughs> Блять, три і два, що це я завтикав. Е, сорок шість гривень, три і два жирність. Крем-сир до рибки надо ж брати на бутики, да? п'ятдесят п'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Ну не ля сільпо, да? А ну хамон давай, бля, гляну, сейчас, давай. Там, блядь, сто двадцять п'ять, сто двадцять вісім грам, тисяча дев'ятсот з хером, да? Дивіться. двісті п'ятдесят грам, двісті чотири, тут скільки? двісті п'ятдесят, двісті чотири, тут вісімдесят грам, шістдесят сім, ну типа, да? Ну різниця є. Ні, ну не Іберіку, да, ну мать твою, ну двісті ж гривень, не дві тисячі. Перша категорія чотири тридцять дев'ять за штучку. Це скільки там? сорок три дев'яносто десять. Ну, нормально. Коротше, це що почали, це сметана. Тут двісті грамів. Я не пам'ятаю таких, ну, коробочок, щоб робили. Це що людей зараз нема грошей і вже роблять отакі, ну, сметану. Це двадцять п'ять гривень коштує така маленька сметанка, двісті грамів. Е, жирність п'ятнадцять відсотків.
Що це не смикається? Що це не смикається? Що це не смикається?
Тут маленький вопрос, фотку можно?
Давайте.